Одразу два населених пункти Коломийщини відсвяткували у неділю Дні сіл. Ліски відзначили шістсотріччя з дня першої письмової згадки, а Голоскову виповнилося триста дев'яносто два роки. В обидвох селах влаштували гучні святкування. Побували на них кореспонденти нашого каналу.
Перша літописна згадка про Ліски датується тисяча чотириста десятим роком. Саме тоді згадується два населених пункти – Коршів та Ліски. На свято в останньому зібралися чи не вся громада. До речі, населений пункт входить до складу Коршівської сільської ради. У селі мешкає близько дев'ятисот осіб. Сільський голова каже, що готували свято всією громадою.
Ми святкуємо шістсоту річницю села Лісок, первинної, першої літописної згадки. І рахуємо, що в принципі це свято, ця дата не є першою офіційною датою нашого села. І до цього була громада, громада жила, громада ділилась своїми турботами, вона старалася виховувати дітей і, відповідно, суспільство цієї громади має велике становлення довготривале.
На свято завітало багато гостей, адже село відомо своїми християнськими традиціями. Звідси вийшло понад десятка священників. Вихідці з Лісок є професорами університетів та очолюють газові компанії державного рівня. Голова Коломийської райдержадміністрації Михайло Негрич каже, що Ліски завжди були і будуть важливими для району.
Якщо є така гарна кругла дата, як шістсот років, це рахуйте, що це є двадцять чотири покоління, які тут родилися, які виросли, які виховали своїх дітей, своїх внуків і живуть далі, процвітаючи село. І мені здається, що через дві неділі в Корші буде шістсот років, і будемо святкувати не тільки шістсот, кого п'ятсот, кого тисячу, кого двісті, кого триста, як які села на Коломийщині є на сьогоднішній день.
Відзначили на святкуванні і кращих підприємців та двори. Вручили подарунки наймолодшому та найстаршому мешканцю села. До речі, пані Софії вже понад дев'яносто п'ять років. Все своє життя прожила сама. Каже, що дожити до таких літ їй допомогла віра в Бога.
Дякую Богові і, і здоров'ю своєму, що мені Бог поміг, що я прожила дев'ятдесят на сьомий рік.
А з ким живете? З ким мешкаєте? Маєте діти, онуки?
Ні, не маю ні дітей, ні внуків, маю братову. І ми нас двіє. І більше нікого нема.
За два тижні ювілей святкуватиме й Коршів. Йому теж виповниться шістсот років. У голосківчан кругла дата була два роки тому. Тоді населений пункт відзначав триста дев'яносто років першої писемної згадки. Цього року на свято приїхало багато знаних мешканців. Сільський голова Ярослав Левицький зорганізував цікаві заходи. Зокрема, провели у селі першість з футболу серед вулиць. Переможців відзначали як тріумфаторів європейських першостей. А війт зазначив, що таке свято у селі є традиційним.
У нас, як би сказати, Не кругла дата, але ми, у нас було триста дев'яносто років, така більш така дата, запрошували великих, більш таких вихідців села. Ну і так вирішили неділю після Петра відзначати іменини і День села. Ну, готувалися, як завжди, багато допомагають підприємці, молодь допомагає, от збирають от сцену, площадку.
Під час свого виступу голова райдержадміністрації Михайло Негрич зазначив, що вже цього року через Голосків буде прокладена автомагістраль, яка з'єднає Отинію та Товмачик. Зі слів очільника району, будівництво дороги сприятиме розвитку підприємництва у населеному пункті. Михайло Негрич зазначив, що Голосків на сьогоднішній день є перспективним селом, адже тут багато молоді.
Це дуже гарний населений пункт, я його знаю давно, працюючи на Коломийщині, тут гарні люди живуть, працьовиті люди живуть. І практично, якщо брати село Голосків, то в селі Голоскові завжди була ініціатива, завжди була гарна футбольна команда, і школа гарна, дитячий садок зроблений. Я недавно ходив, дивився школу, хочемо тут зробити, щоб було так, як повинно бути. Значить, дорогу будемо робити з Отинії до Товмачика, і в Голосків буде гарна дорога, така, як повинна бути.
На святі провели велику кількість конкурсів для всіх присутніх, організували концерт. Благословив дійство канцлер Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви отець Василь Мельничук. Він зазначив, що такі свята об'єднують громаду.
Хай Господь щедро благословить всіх наших голосківчан. Я передаю сердечне вітання від отця Володимира Липка, декана Отинійської автокефальної православної церкви, який з певних причин своїх обов'язків не може зараз сьогодні бути. Нехай Господь благословить веселого свята. Слава Ісусу Христу!
Літо – пора святкування знаменних дат. У липні ще кілька населених пунктів Коломийщини відзначатимуть Дні сіл. Із Лісок та Голоскова Богдан Малецький, Ігор Кофлюк, програма «Події ен те ка».